FlashGitz.
Halo, Uncharted, зворотна сумісність, передова японська інженерія. Ха-ха-ха-ха! Маленькі нікчемні представники консолей. А я просто ігноруй його, і він піде геть. Ганебні, чудова новина для вас. Приєднайтеся до ПК геймінгу та вознесіться до божественності. Бо ви слабкі, а я могутній. Смертна погань. Я розігнав свій ай сім. Маю шістдесят чотири О З П. Графічна карта.
Я правильно розумію, що він теж працює на Windows?
Саме ну він... Е...
Так.
У вісім ка, який видає двісті сорок кадрів. Це просто фантастика! Розпродаж у Steam! А мій член настільки великий, що я досі не знайшов жінку, яку б він помістився. Та годі, чуваки, я ж вам гроші допомагаю зберегти. І все. Хто хоче цю свіженьку графічну карту? Добре! Більше смачненького графону для мене. Смачнюче! О, яке ж воно смачне, чуваки! М. Ти нікчема, і твоє місце на смітнику. Я маю сто двадцять вісім гігабайтів О З П. Приєднайтеся до мене і вознесіться до божественності, бо ти нікчема, а я могутній. Ага, звісно. Пе, педик ти сраний. А ти, я просто краще за тебе, і ти повинен це знати. Чого ти припхався? Ніхто ж тебе не кликав і усім насрати на твою думку. Але ти все одно припхався, так, козел? Гей, просто мій член більше за твій і все. Мій член був більше минулого року. Так, але це все в минулому. Тепер твій великий член – це малий пісюн. Неправда!